Ім хрестів захисту накладу на себе свою сім'ю і будинок, вогнище від Духа Святого, від Господа нашого, від Сина Його Ісуса, від Богородиці Великої, яка життя непорочно дала, від ангела-хранителя свого, який невідступно йде за мною, від заходу до світанку хрест накладаю, від землі до небес. Закрили хрести всі входи від нечистого. Приховали нас від лукавого, сім замків на будинок накладу, від горя його закрию, сили захисні дам для спокою і комфорту нашого. Перший замок від біди, другий від напасті, бідності і бездоля, третій від сліз пролитих гірких, четвертий від злодійства чорного, п'ятий від бідності, шостим замком закриюся від хвороб, сьомим весь простір замкнув. Замки поєднаю.